Які твої принципи спілкування з друзями? Який ти друг?
Це у друзів треба питати. Забудькуватий, розсіяний.
Угу.
Це точно.
Чому?
Ну, не знаю, такий я, такий характер у мене. Так сталося.
Розсіяність у чому? Ти можеш забути день народження?
Ну, там у всьому, все, у всьому розсіяність.
Коли?
Та, я, я можу забути день народження, я можу ще щось. Ну, типу, так, такий я вже і є.
А принципи спілкування з людьми, не тільки з друзями, це а, правда, це правдива брехня.
Ну, це повага.
А...
Ні, ну, це, це в першу чергу повага. І так я можу людині не казати правду. Е, скажімо, стосовно моєї точки, моєї, моєї точки зору стосовно цієї людини.
Угу.
Там якісь давати поради чи ще щось. Або я можу промовчати для того, щоб не образити людину. Ну, не через те, що я хочу зробити погано, а щоб не образити. Тобто я і намагаюся до людей з повагою відноситись.
Я сьогодні просто, я сьогодні, друзі, запізнився на півгодини на зйомку, і Тарас е, промовчав, але я бачив в його очах все те, що він хотів мені сказати, але він промовчав, щоб не образити мене.
Незалежно взагалі. Нормально, нормально. Це, якби це найгірше, що зі мною ставалося, <laughs> знаєш, запізнився Слава Дьомін.
Тебе зраджували друзі?
Ну, скажімо так, от в школі я пам'ятаю, що я не, ну, це не була прям зрада, а що мені було дуже неприємно. Там от мій друг, мій дружаня, прямо з яким ми починали робити групу, не лише з ним, а там, от в тому числі. От він поступив досить некрасиво по відношенню до мене. От, ну, зрештою, залишив групу. Ну, як виявилось, потім якби, і добре. От, але я пам'ятаю, що ну, тоді мені було, мені було це неприємно. Це, можливо, єдиний такий, що прям от я запам'ятав, що це не зрада, але так.
Ну, ти друзів е, помірковано обираєш?
Та я, в мене взагалі, в мене, в мене, в мене дуже багато приятелів.
Ти їх фільтруєш? Як, як фільтрувати дружбу? Угу.
От.
Ну, але я говорю про справжніх друзів, яких там один, два, три.
Прям про справжніх друзів в мене їх, в мене їх небагато, да, і це прям перевірені е, часом люди. От.
Коли ти востаннє зраджував другу?
Я не зраджую друзям.
Олена колись говорила про те, що вона перша тобі зізналася у коханні. Як ти до такого ставишся, коли дівчина перша е, може підійти або сказати своєму чоловіку?
Та й це окей. У нас гендерна, гендерна рівність, рівноправ'я. Ми в Фонді народонаселення ООН, як амбасадори, пропагуємо рівноправ'я в стосунках і взаємну відповідальність. Тому а рівноправ'я, воно передбачає в тому, що ну, типу, маскулінність, там якусь домінантність може проявляти у стосунках не лише чоловік, там, знаєш, от чоловік має зробити то, то, то перше, а й жінка, why not, якщо їй захотілося, чому?
А щодо бюджету, а щодо, наприклад...
У нас спільна шухлядка була і є до сих пір.
Угу. Ну, якщо Олена почала б більше тебе заробляти, тебе би це трошечки би заділо?
Таке було, таке було. Вообще ні.
Абсолютно. Мені я до цього так рівно ставлюсь. І так само ніколи в житті там я не скажу, і що ти там заробляєш менше, і там подумай, куди ти тратиш гроші. От, будь ласка, треба. Ну, звичайно, там є якісь речі, які, ну, там ми обговорюємо, якісь покупки там серйозні. От. А так загалом ніколи ні в чому. Ну, типу, спільний, спільний, я кажу, спільна шухлядка. Ну, зараз воно не, шухля, не в шухлядці. От, але загалом і ти, ти туди лізеш, і, ну, ти навіть, ну, типу, ніхто не питає, хто, що, куди, як. Типу, у нас це все так. Ну, якщо раптом нема грошей, ну, типу, окей, доклали там.
Коли останнє у вас не було грошей? От прям ви розуміли, що у вас там на завтрашній день буде нуль.
Ніколи такого не було.
Тобто ви заощадливі.
Так. Ми заощадливі, і ми, ну, і Олена, і я, ми лише дуже рівно відносимося до різних там предметів розкоші, там, автомобілів, якихось речей, які не потрібні для простого звичайного життя. І виходячи з того, типу, на щастя, ніколи не було проблем з грошима. Нам вдалося заробити, антитіла дуже активно гастролювали до, корон... до коронавірусу. І потім після того, як зняли по ці послаблення, зробили і після того. Антитіла мали багато гастролей в Америці, три чи чотири.
Угу.
Чотири рази в Америці гастролі. Знову ж таки, ми співали на цьому, на сцені політичних партій. Це так само приносило певні кошти.
Там ікс два зазвичай, а навіть більше.
Там більше. Більше було, так. От, е, Олена активно гастролювала. Тобто у нас, на щастя, типу, проблем з грошима не було. Ну, але й ми не жили ніколи на широку ногу. Не те, що там, скажімо, я не можу чогось собі дозволити, я можу багато чого дозволити собі, але не дозволяю внутрішньо, тому що а for what наш. І виходячи з цього, ну, типу, так само, до речі, як от і в антитілах, у нас менеджмент, ми з Сергієм, у нас, типу, на щ-, от війна почалася, у нас був досить хороший запас.
Угу.
Завдяки цьому нам вдалося якби триматися, тому що ми не розкидували ці гроші наліво-направо, ми економили, ми прораховували. Це нормальний там підхід до, до сімейного бюджету, це нормальний підхід до е, менеджменту. Е, коли ти не живеш, типу, а трать, а там, там будь-що буде. А ти?
Ну, яка найдорожча покупка була у тебе за твоє життя?
Ну, ну квартиру, ну квартиру, звичайно.
Угу.
От. Ми придбали квартиру, ми на неї збирали довго. Ну, там, ну як відмо... довго. Відносно того, скільки довго, там.
Ну, у вас трьошка в новому будинку.
Так. Так.
Моє улюблене запитання. А скільки зараз потрібно вашій родині грошей на місяць на побут і на життя?
Ой, не знаю.
Враховуючи те, що Олена, вона живе у родичів, там взагалі практично не потрібно витрачати там тільки на якийсь бензин, тощо, ну, я десь так думаю, що там, в Америці, ну, їй потрібно десь півтори тисячі доларів.
Так Олена і там заробляє.
І вона, по-моєму, якщо я не помиляюсь, про це розповідала.
Можливо, вона казала, так, можливо.
Скільки тобі потрібно тут, живучи в Україні зараз?
Ну, давай, от, до прикладу, щоб ти розумів, наскільки я, типу, Невибагливий, ну, ну, скажімо, наскільки я, як це, аскетичний.
Угу.
Сьогодні мої витрати були, це я заправив, ну, вже вечір ми знімаємо, я заправив пів бензину баку і купив собі два рази каву. І це, типа, that's all на сьогодні, скоріш за все, тому що там я повернусь назад додому.
Угу.
Як правило, я їду до батька, де Оля, дружина батька, прекрасно готує, і мені там так, також нічого не треба купувати. Або якщо навіть я їду додому, от зараз конкретно в, в мене в холодильнику половина такої великої осетинської оцього пирога з м'ясом, подарованого Миколою Георгійовичем Баграєвим. От я його буду їсти, поки, ну, типа, не буду. <laughs> Розумі, розумієш, далі, якщо брати по одягу, в мене дев'яносто відсотків мого гардеробу – це одяг, який мені потрібно або для якихось заходів там громадської, в рамках моєї громадської діяльності, або на сцену.
Поки воно не скисне.
Якщо брати по, по, по життю, там мені достатньо спортивних штанів, шорти, шорти і футболка. Я от, ну чесно, якби там не на камери, там, якби не десь не ходити, я б, ну, міняв би, у мене було дві футболки, двоє шортів. Типу, мені цього достатньо.
У тебе брендові речі є?
Тобто, ну, звичайно, є. Ну, як брендові, мас-маркет. Я люблю, ну так,
Ну, я бачу, от, от Подкрадулі в тебе Лакоста.
ну, та, ну, це знову ж таки, бачиш, на вихід.
Це не дешевий бренд.
На вихід, на вихід.
Це, а, це на вихід. Угу. Ну, дивися, добре, я так, я роблю висновок.
От. А так, загалом,
Тобто це е, пальне, якісь продукти, комуналка, ясно.
причому продукти, ну, типу, без випендрежів всяких.
Тобто це до тисячі доларів навіть?
Е, ну, враховуючи те, що комуналка <laughs> зараз, <laughs> до речі, мені вчора прийшла, треба заплатити, забув.
Скільки прийшло?
Зараз без опалення десь виходить в мене чотири тисячі.
Йопт.
Ну, у нас тільки, вибач мене, під дві тисячі тільки О С Б Б забираю.
Ого.
У нас, ну, будинок з охороною, там треба платити. І, ну, і гарне О С Б Б, і все. Якби.
Угу.
Гарний будинок. А так інше, там електроенергія, ще щось, що там, бойлери гріють.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.